Доброго дня, шановні пані! Сьогодні я хочу представити вам свою інтерпретацію поезії Поля Верлена «Осіння пісня». Цей вірш є одним із найвідоміших творів Верлена і належить до циклу «Сумні пейзажі». Осінь – це я, осінній пейзаж, який ви бачите у вірші Поля Верлена. Я живий учасник, який володіє власною мовою та емоціями. Моя краса – ніжність у журбі, як м'яке доторкання до серця. Чи здатне воно розтопити найбільш печальне відчуття? Я одягнений в золоті шати, моє волосся – це пожовкле листя, яке тріпоче на вітрі. Мої очі – це два сумних озера, в яких відбивається небо. Коли почуєш бій годинника з імли, чи здаватиметься світ тобі більш витонченим, як у часах минулих? Мої неголосні милосні пісні вбирають тебе в свої обійми, переносять у давні роки дитинства, коли мрії були ще дитячими, повними невинності й чистоти. Чуттєвість ніг моїх осінніх, коли кожен шелест листя зводить до мелодії, що розбуджує ностальгію та міцно тримає серце у голосіннях мрій. Я нагадую ліричному герою про швидкоплинність життя та неминучість змін, що все колись змінюється і ніщо не вічне. А облетілий сад та зів'ялі квіти, чи не нагадують вони про те, що все в цьому світі має свій час? Колись кожен з нас буде змушений попрощатися з молодістю та красою. Осінні пейзажі можуть бути такими ж мальовничими, як і весняні. Так само і в людському житті. Навіть у найважчі моменти можна знайти сенс. Хочу запитати, як ви інтерпретуєте мій образ? Може, для когось я просто опис осіннього пейзажу, для інших – символ старіння та смерті, а для третіх – це роздуми про життя та його сенс?